Полтавський університет економіки і торгівлі успішно реалізує проект «Університет третього віку». Днями відбулося підписання угоди про співпрацю між навчальним закладом, університетом третього віку, що діє на базі ПОЕТ, та громадською організацією Асоціація університетів третього віку «Клепсидра». Тут понад 500 осіб поважного віку вивчають курси надання первинної домедичної допомоги, психологія дорослості, управління тривожними станами, йога, скандинавська ходьба, арт-терапія, українська мова, італійська мова, без шкідливої хімії, ремонтуємо, моделюємо, кроїмо, шиємо та корисний менеджмент.
В університет третього віку я почала відвідувати з самого першого дня. Це вже шостий рік. Ну, тут багато дуже цікавого, чого я сюди ходжу. Дуже багато дає знань. Я все життя хотіла вивчити англійську мову, але раніше не можна було розмовної мови опанувати, того що не було з ким балакати, радіо глушили.
По-перше, це мій інститут. Я тут 47 років пропрацював викладачем, і тому це мій рідний дім. А по-друге, на пенсії нема особливих занять, крім онуків, то я вивчаю англійську мову тут. Вивчаю англійську мову, мені дуже подобається і спілкування з своїми колегами по навчанню.
Кожен слухач має право обрати для себе два курси з наявного переліку. Заняття відбуваються раз на тиждень у вихідний день.
У 2021 році у нас було 721 слухач людей поважного віку. Вони навчалися у 29 групах. Зараз у нас навчається 502 особи, люди поважного віку, в 16 групах. Вони вибирають різні курси. Особливо зараз дуже популярні краєзнавчі студії. У нас є історичний аспект, у нас є літературний аспект. Іноземна мова, три рівні: англійська, початковий, середній і вищий. Італійська мова, українська мова, особистісний розвиток, корисний менеджмент. Ну і друга пара, яку вони можуть вибирати за бажанням, це хореографія, це йога, це фізична культура, це арт-терапія, ну і скандинавська ходьба.
Мета проекту – створити умови віковій категорії 55+ для можливості здобути те, що не вдалося впродовж життя.
Застосовані всі методики, всі технології, які відомі, невідомі. І, власне, невідомі чому? Тому що найкраща технологія викладання – це то, що відповідає дійсності, то, що відповідає даному університету третього віку, З підходом ментальним, з підходом, ну, потреб і ну, необхідності, власне, людям, які навчаються в даному університеті. Дуже гарна робота, дуже гарно організовано. Не встигли вивчити, не встигли, тому що діти, робота, внуки, городи, сади, дачі і таке інше. А на сьогоднішній день є час, можливість, є можливість повчитися.
Полтавський університет економіки і торгівлі бере участь у проєкті «Університет третього віку» з 2018 року. За цей час кількість охочих навчатися збільшилася вдвічі.
Підписання угоди про вступ університету третього віку до Всеукраїнської асоціації таких університетів я розцінюю принаймні як національне визнання тої роботи, яку ми виконували впродовж останніх 5 років. Роботи для полтавців 55+, роботи для наших батьків, для тих, хто розвивав це місто впродовж усього свого життя. І це визнання і зусиль органів місцевого самоврядування, і депутатського корпусу, підприємців, які підтримують діяльність університету. І мені здається, що це якраз той критерій, за яким ми точно відповідаємо вимогам Європейського Союзу, де університету третього віку – це ознака кожної територіальної громади, яка дбає про своє майбутнє.
Підписання угоди про співпрацю відкриває додаткові можливості взаємодії з іншими університетами третього віку, європейськими фондами та європейськими інституціями.